Гучне затримання у столиці. У вихідні жителі одного зі спальних районів міста злякалися не на жарт. Вулицями розгулював чоловік із пістолетом у руках. Понад те, він кілька разів стріляв у повітря. На щастя, ніхто не постраждав. Очевидці виклали, викликали поліцію. Засвітилися патрульні і в Кременчуці. Там поліцейське авто зіштовхнулося із мотоциклом. Усі подробиці розкаже Аліна Суєндукова.
Патрульний «Пріус» проти мотоцикла в Кременчуці. Наслідки такого протистояння вкрай тяжкі. За словами поліцейських, вони переслідували порушника з сиреною та маячками, але на перехресті їх чомусь не побачив байкер.
Екіпаж патрульної поліції рухався по проспекту Свободи вниз в сторону центра. Побачили порушення правил дорожнього руху, включили сирену, відступаючи від правил дорожнього руху, повертали в бік вулиці Щорса. І після чого водій мотоцикла зіткнувся з автомобілем патрульної поліції.
На відео з реєстратора одного з автомобілів видно, як двоє на мотоциклі їдуть на зелений сигнал світлофора. І саме в цю мить патрульні вирішують виконати небезпечний маневр.
Буквально за три метра они перед ним начали перестраиваться, то есть, естественно, он не мог никак отреагировать. Полиция в этот раз точно не права.
З місця Д Т П мотоцикліста та його пасажирку забирає швидка. Найбільше постраждала саме дівчина, оскільки їхала без шолома.
Есть э, скальпированная рана э, головы у девушки, у мужчины тоже сотрясение головного мозга.